Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, зараз буде з нами на зв'язку Олександр Ковальов, а мова буде ось про що. Додаткова плата за роботу генератора під час відключення світла. От в мережі дуже активно зараз обговорюють заклади, які стягують додаткову платню за товар чи послугу під час відключення світла. І хтось на стороні бізнесу, ну а хтось навпаки каже, що перекладати витрати за роботу генератора на відвідувачів – це неправильно, і усі за і проти. Збирав Олександр Ковальов і зараз розкаже більше. Сашко, розповідай.
Привіт, колеги. Ну от дійсно в соцмережах нині палає по-справжньому. І от в центрі уваги це обговорення, так, от цього невеликого плюсу, переважно невеликого плюсу під час відключень електроенергії. Фото оголошень про цю додаткову плату, ну, набирають, по правді кажучи, сотні коментарів, і частина людей переконана, що зайві витрати на генератор має покривати саме бізнес, а частина людей, ну, переконана, що навпаки, бізнес нині потребує підтримки як ніколи. І тут от така от дискусія розгорнулася. Ну і скажу, що додаткові гроші стягують, ну, от переважно, якщо ми бачили там пости в соцмережах, то це так кав'ярні переважно, сфера обслуговування, все, що стосується там їжі, напоїв. Ну а ця практика, по суті, поширюється вже і на інші види діяльності. Ну, приміром, і свої плюс 100 гривень довелося заплатити нещодавно, перевзуваючи автівку у Києві. Ну от, власне, ця практика стає такою все більш поширеною, тому, власне, і про це є сенс говорити нині, адже відключення електроенергії далі нікуди не зникають. І от ну, з того, що напередодні вдалося дізнатися, то, ну, перш за все поспілкувався з людьми, так, от прийшов до киян, поспілкувався, зібрав різні, різні думки, і от, ну, що з цього вийшло, давайте послухаємо, а потім повернемось до обговорення.
Ну, я, в принципі, ставлюся до цього позитивно, тому що я вважаю, що все ж таки треба підтримувати бізнес в Україні. І зараз підприємцям доволі важко, тому що, ну, відключення світла зараз це реальна проблема. На мою думку, ну, тобто я не проти заплатити там якісь додаткові кошти, для мене це не є проблема.
Бізнес сам має знаходити резерви і компенсувати за рахунок своїх прибутків а не перекладати це на споживача.
Насправді я вважаю, що якщо підвищення не суттєве, то я не бачу в цьому нічого, звісно, поганого. Тому що в нашій країні зараз насправді ціни на все виросли, в нас піднявся долар, да, і все піднялось.
Ну, я ще не стикалася з таким, але я нормально до цього відношуся. Я розумію, що це ж треба купляти і бензин, там, чи, ну, це додаткові кошти, как би.
Під час опитування, ну от здалося, що дійсно більшість людей таки не проти доплачувати і допомагати бізнесу, розуміють ситуацію. І напередодні вдалося поспілкуватися із представницею невеликого закладу на Київщині, де вже другий рік поспіль із відвідувачів беруть ці от додаткові 5 гривень під час відключень світла. І власниця закладу пані Євгенія каже, що ці гроші не покривають усі витрати насправді, але хоча б частково вони їх компенсують. І також, на її думку, такий підхід він є таким от більш справедливим. Давайте далі послухаємо її думки.
Це ж складання собівартості. Ну, ми працюємо по одній собівартості. Виходить так, що через генератор собівартість зростає. Ну і це логічно, що в цей час собівартість вища, тому і продаж вище. Це не жебрачництво якесь. Кажуть, додайте одразу, щоб одразу було. Ну, це теж я не вважаю, ну, ок. Ну, у нас є свої ціни, вони прораховані. Ну, в такі часи ми додаємо, але воно не допомагає, воно покриває відсотків 15, ну, цих витрат, які є.
Євгенія поділилася, що більшість людей на таку практику реагує все ж позитивно, розуміють ситуацію, що це генератор – це додаткові витрати. Ну і для порівняння поспілкувався із представником столичної пекарні, де додаткові кошти за роботу на генераторі не беруть. От там кажуть, що електроенергія від генератора набагато дорожча, однак ціни на продукцію поки не підвищують. Кажуть, що нині купівельна спроможність людей дуже і дуже обмежена, тому, ну от, власне, поки втрачають прибуток, але працюють. Давайте далі послухаємо представника пекарні.
Так, собівартість нашої продукції здорожчала на відсотків 30, але ми ціни не піднімаємо. Коли відключення світла, у нас максимальна загрузка, тому що люди, які працюють в офісах, ну все вимкнено, немає можливості підігріти, ідуть до нас, беруть у нас, просять, щоб все підігрілося.
Ось таку ситуацію маємо. Дійсно, тут багато і за, і проти. Кожен ситуацію вирішує індивідуально. Хтось ці додаткові витрати на генератор додає одразу вартість продукції, хтось бере, як от пані Євгенія, окремо цю плату, невеликий плюс до чеку. Ну, а хтось цим нічого не робить, власне. Але усі, найголовніше, продовжують працювати. Ну, і всі, звісно ж, чекають, коли ситуація із світлом налагодиться і, ну, от, власне, всі відключення електроенергії будуть позаду. Колеги.
Така обопільна болючість цього моменту, як і з боку покупців, так і з боку бізнесів, тих чи інших, правильно сказала Євгенія, вони підвищують собівартість, але ж навіть це не допомагає. Ти вивчав питання загалом, Сашко, а ціни через відключення електроенергії будуть підвищуватися? Що кажуть в відповідних відомствах?
Ну от, до речі, напередодні також задався цим питанням і вдалося поспілкуватися з цілим макроекономістом Дмитром Круковцем. От, і він мені роз'яснив ситуацію так доволі коротко і доступно. З того, що він сказав, то от починаючи із 2022 року, різниця вартості роботи бізнесу від мережі і від генератора, вона дуже скоротилася. От і все це через подорожчання електроенергії. І відповідно, от нині те, що працюють заклади на генераторі, ми менше відчуваємо це, і це менше відображається на чеку. І от за його розумінням ситуації і прогнозами, що робота на генераторі, ну, насправді не буде призводити до здорожчання там продуктів чи послуг, але на ціни буде впливати загальна інфляція, яка, на жаль, є. Тому, ну, от така ситуація, друзі, спостерігаємо, ну і сподіваємося, що інфляція, до речі, Дмитро сказав, що уповільнюється, ну і сподіваємося, що ціни теж не будуть, як мінімум, дуже стрімко рости.
Подивимось, побачимо, як то кажуть в мемі, побачимо, побачимо, <laughs> коли. Олександр Ковальов з важливою темою, от ми з люди теж спілкувалися. Я вчора в магазин зайшов, от я кажу, зайшов в магазин, от я про бізнес, я запустив в холодильник руку, а магазин був без електроенергії. А продукти, які мають зберігатися за певних умов в холодильнику, вони теплі, риба, м'ясо, ковбаси і так далі. Уявіть собі, які збитки бізнесу бізнес буде втрачати. Тому і тут і ще такі речі треба розуміти.